Ну що ж, друзі, таро, прогноз гороскоп на вересень, водолій. Давайте подивимось, що чекає наших водолійчиків у вересні місяці. Ага. І так, тут якось важкувато. Перша декада місяця буде якась дуже пасивна, чогось не буде хотітись робити, вам захочеться полежати, відпочити, якось, знаєте, побути на самоті з собою. Може бути досить пасивна, або ви будете відчувати себе якось не так бадьоро, як завжди. Середина місяця буде багато таємниць, будуть якісь скриті моменти, дуже будьте обережні, бо це може бути і магічний якийсь вплив магічний, і можуть бути якісь ем, таємниці за вашою спиною, тобто від е, оточуючих. Взагалі це завжди тайна. Це тайна, це між світом та темрявою. Можливо, ви будете саме в такому стані, коли будете приймати якесь дуже важливе для себе рішення і не будете знати, в який бік рухатись. Кінець місяця у вас може бути досить такий напружений, бо доведеться за себе поборотись, доведеться десь комусь, м'яко кажучи, закрити пельку, когось поставити на місце, і можуть бути якісь сварки. Уникайте сварок, бо ці сварки, вони ні до чого гарного не доводять. Ось такий місяць для наших знаків.